Зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ви впустіть мене до хати, мене любі друзі, якщо я приніс щедрівку, в домі щастя буде.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Новий рік вже наступає по сніжку м'якому, щедрий вечір на порозі, щастя зичить дому. Він несе щедрот вервечку до хліва й комори. Щедрий вечір, добрий вечір в хаті і на дворі.
Нова радість стала, що на небі хвала, звізда ясна над вертепом увесь мир осіяла. Просим тебе, царю, небесний володарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні.
Бажаємо волі!
Щастя,
Кохання! Здоров'я!
Гарного настрою!
Радості!
Миру!
Благополуччя! Добробуту! Багатства!
Здійснення мрій!
Достатку!
З Новим роком, з Різдвом Христовим!